Яка в тебе улюблена їжа? Кетчуп. Улюблений напій Red Bull. Рікрол. Це не напій. Тупий автокоректор. Тупий пацан, я говорю, що хочу. Ти не можеш вказувати, що я роблю. 8,89 помноження на 10 і мінус 4. Ніяких рікролів. Чил. Я не рікролю. Я не редбулю. А? Рікрол. Редбул, рікрол, Редбул, рікрол. Досить порушувати право. Я не я встановлюю правила. До побачення, сусіпой. Привіт, парні. Як великий, як ми ці не ради. Спокуха, здоров'як, я дорослий, ніяких більше рікролів. Яке чарівне фото. Я також дорослий. Не повертайте екран ліворуч. Що? Моє фото замінилося на автовиправлення. Ага, звичайно, це правда. Дурний хлопчишка, ти мене змішив. Фото не може бути автовиправлення. Я серйозно. Я серйозно закоханий ту бороду, ти прочитаєшся на вашій на шиї на підбороді. Воу, всі, збирайтеся. Час публічної. Ой, Белуга Сусібой, сі імпостер. Що ти використовуєш ці до кожного дня рікроли? Останні слова. Картопля. Я щиро вибачаюся, мої дії були недоречними та невиправданими. Будь ласка, пробач мені, господарю, я прийму будь-яке покарання. Інше? Ні. Так, хазяїне. Скажи алфавіт в зворотньому порядку. Як ти змієш ображати мене? Я писав в зворотньому порядку. Добре, Рікрол, але в мене є на твою домашню адресу. Ні. 1, 2, 3 Фредді Фазберс, вулиця. Який милий котик. Автовиправлення. Автовиправлення це як чорна діра. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Не пропускайте, щоб не пропустити нові відео. Всім